Так, які би блоки взяти? Ось такий блок. О, нормально. Якщо хочете переміняти, ви просто натискаємо на який хочеш блок. І вуаля. Все. І замінюємо на цей блок на грибок. Це так круто. Ось так. Це ми можемо замінити на ось такий блок. Зрозуміло чого. Але чомусь там мало таких блоків. Квіточки якісь. Можемо перекрасити. О, ось такі блоки. Давайте який наступний. Будівничий блок. Ми замінимо на траву. Все гарно, все можна. Все, пробуємо виживати. Ось так. Треба знайти кнопку. Блін. Кнопку. Кнопку. О, ось так от краще. Так, ми можемо ходити. Ой. Зараз все виправимо. Ну, так, можемо. Ось так і робимо. О, що? Ого. Траву я поставив нормально. Я ніколи в житті не траву не ставив навіть. Я навіть не знав, як ставити. Ну все, всім па-па.